Засоби радіоелектронної боротьби – одна зі складових успіху сил оборони на полі бою. І аби врятувати якомога більше життів наших захисників та наблизити перемогу, Кременчук передав військовослужбовцям Кременчуцької тероборони десять ребів. Їх встановлюють на дахи транспортних засобів і таким чином нейтралізують ворожі безпілотники.
Сьогодні передаємо засоби радіоелектронної боротьби для наших бійців, для бійців Кременчуцької тероборони, для того, щоб вони були захищені, для того, щоб ці електронні засоби глушили канали зв'язку ворожих дронів, захищали наших хлопців і давали можливість виконувати всі завдання без втрат.
Реби створюють перешкоди для зв'язку між росіянами та усією їхньою зброєю з радіоелектронним обладнанням. Це і Б П Л А, і системи П П О, і навіть артилерія. Таке обладнання допомагає дезорієнтувати ворога, що точно грає нам на користь.
Ми дуже вдячні вам за те, що ви нас підтримуєте, що допомагаєте нам працювати якісно та ефективно. Ці реби дуже нам допоможуть у відбитті нападу ворога. Дякуємо вам за все, за те, що постійно підтримуєте, що передаєте нам допомогу. Слава Україні!
Сучасна війна потребує сучасних рішень, а наші захисники потребують потужної підтримки, як моральної, так і матеріальної. Слава нашим воїнам! Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.